Місце: Москва, метраж 61. Кімнати 3, санузли 2, жильці сімейна пара з дочкою 17 років. Дизайн Марія Пузанова. Коротенько. Марія Пузанова оформила для сімейної пари з дочкою 17 років інтер'єр в світлих тонах з елементами скандинавського стилю. Замовникам не хотілося проходити через узгодження перепланування, щоб почати і завершити ремонт якомога швидше, тому залишили план від забудовника. При цьому потрібно було домогтися ефекту легкості кухні, але зберегти необхідні місця зберігання на обмеженій площі в 9 квадратних метрів. Дизайнер знайшла рішення за допомогою поєднання відкритих і повністю закритих зон з лаконічними фасадами. Одна сторона кухонних шаф вибудована до стелі і зчитується як стіна, плюс немає верхніх навісних шаф, які завантажили б простір. Подробиця. Планування цілком відповідало завданням проекту, тому її зберегли без змін: кухня-вітальня, дві спальні, роздільний санвузол і передпокій. Це той рідкісний випадок, коли планування квартири вибиралося під потреби замовників ще на етапі покупки, розповідає автор проекту. Роботу почали з вибору обробки у всіх житлових кімнатах. Передпокої і на кухні використовували англійську фарбу Літлебрене. На підлозі ламінат під дуб, в мокрих зонах і передпокої керамограніт під камінь. Нам хотілося отримати лаконічний інтер'єр, де стіни виступають рівним світлим фоном, а підлога з імітацією натуральних матеріалів додає затишку. Санвузол роздільний. У ванній кімнаті вирішили відмовитися від ванни на користь великої душової кабіни. Довго вирішували, де розмістити пральну і сушильну машини – на кухні або у ванні. Господиня зробила вибір на користь ванної кімнати, так звичніше. Для цього виготовили шафу колону на замовлення з обробкою під дуб. В обробці санвузлів використовували керамограніт, що нагадує натуральний камінь. Його комбінація з пофарбованими стінами дозволила заощадити бюджет. Більшість місць зберігання виготовили на замовлення за індивідуальними розмірами. У спальнях це великі платтяні шафи. В коридорі шафа купе і обувниця, на кухні шафи до стелі. У цьому інтер'єрі ми прагнули створити спокійну атмосферу за допомогою нейтральної кольорової палітри та світлого дерева. Замовникам хотілося отримати світлий сучасний інтер'єр з елементами скандинавського стилю, а білий і відтінки сірого плюс дерево якнайкраще відповідають таким запитам, говорить Марія Пузанова. Загальна концепція проекту будувалася навколо сучасних елементів дизайну. Меблі вибирали з затишними тканинними оббивками, дерев'яними деталями, тактильно приємними оздобленнями. Меблі, світло і декор купували в Україні та за кордоном. Вітальня кухня – це місце, де сім'я проводить вечори і вихідні разом. На кутовому дивані можна зібратися для перегляду або гри в плай. Статіон у дивана розмістили столики, щоб поставити чашечку кави або келих вина. На підлогу постелили м'який світлий килим, а постери над диваном завершують образ. Також тут оформили невелике робоче місце. У вітальні кухні передбачено кілька сценаріїв освітлення під різні цілі. Верхнє світло з функцією диммірування, підлоговий світильник для створення затишної атмосфери у вечірній час, підсвічування робочої зони кухні і в шафах. Спальня замовників витримана в загальній для всієї квартири світлій кольоровій гамі, вона вийшла повітряної і легкої. Текстильне світло-сіре узголів'я ліжка, нейтральна палітра, відсутність яскравих акцентів. Все це розташовує до спокійного відпочинку і приємного пробудження вранці. Вихід на балкон дає багато світла, роблячи кімнату ще затишніше, а влітку немає нічого кращого, ніж вийти подихати повітрям перед сном або відчути перші ранкові промені сонця після пробудження, розповідає дизайнер. В інтер'єр кімнати дочки привнесли її улюблений рожевий колір у вигляді акцентної стіни, текстилю та внутрішньої обробки шаф. Як і багато підліткові кімнати, ця зона являє собою маленьку квартиру в квартирі зі своєю спальнею, робочим місцем, туалетним столиком, зоною. Windows Data Layer, Windows Data Layer, Windows Data Layer, Push, Event, Banner, Common, Banner Container, ID, Banner 571 2 A3, 2766 49 B 7 2 7 AB 6 1 2 9 3. Windows Data Layer, Windows Data Layer, Windows Data Layer, Push, Event, Banner, Summon, Banner Container, ID, Banner 331 E906, 524411, 9 A55, 941 FA 8309. Планування. Бренди представлені в проєкті: хол, оздоблення, фарба Літлебрене, підлогове покриття, керамограніт і талонгостинає оздоблення, фарба Літлебрене, підлогове покриття, ламінат перо, меблі, журнальний столик, ларедоюте придиванний столик, лаформа, тумба під і письмовий консольний стіл, люлю стори, табурет, заво, вітрина для келихів, Ікеа, килим, раволе текстиль, Зара Гоме Ікеа, декор, постери, десенів освітлення, підлоговий світильник в диванній зоні, францен спальня, оздоблення, фарба, літледрене, підлогове покриття, ламінат, пер, меблі, ліжко, ласка фамілі, приліжкові тумби та іде, килим, делюкс сарпет, текстиль, Зара Гоме декор.
Постери Десеніо, освітлення Пра Амп, кімната дочки, оздоблення фарба, Літлебрене, підлогове покриття ламінат пер, меблі, приліжкова тумба, люлюсторе, письмовий стіл, Ікеа стілець, Ларедоюте табурет, Зако килим, Екогалі, текстиль, Зара Гоме, освітлення бра, Ларедоюте робоча лампа, артеламп, підсвічування дзеркала, Ікеа кухня, оздоблення, фарба, Літлебрене, підлогове покриття, керамограніт, італон, меблі, обідній стіл, ла форма, стільці, Клауді, побутова техніка, Бостінеф, змішувачі, роге ванна кімната і санвузол, оздоблення, фарба, літлебрене, керамограніт, маразі в душі, керамограніт, італон, підлогове покриття, керамограніт, маразі, меблі, санвузлі, акватон санфаянс, душовий піддон, радавий умивальник, вітра, унітаз, роса змішувачі, у ванній кімнаті змішувач біля раковини і душової гарнітур, броге-змішувач, Гансфроге. Хочете, щоб ваш проект був опублікований на TopTen? Надсилайте фотографії інтер'єру на WoW inmyroom.